Доброго дня! У понеділок, 12 червня, в Україні очікується хмарна погода з проясненнями. Пройдуть невеликі дощі в північних та центральних областях, місцями помірні з грозами. Вітер буде північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі у західних і північних областях становитиме від +7 до +12 градусів, а вдень від +9 до +14 градусів. У центральній та південній частині країни температура вночі буде коливатися від +13 до +15 градусів, а вдень від +16 до +18 градусів. На півдні країни очікується температура вночі +14, +16 градусів, вдень може сягати +16, +23 градусів. Найтепліше буде на сході України, де вночі очікується +13, +16 градусів, вдень від +21 до +23. Ось і все. На цьому все. До побачення.